Всім привіт! Ми продовжуємо грати в BioShock. Щось я вже трошки не пам'ятаю, що я тут робив. А, боже, я все пам'ятаю. Я зразу все згадала. Що мені треба завалити отут дуру. Дуру. А, ні, треба знайти фотосканер, точно. А нащо? Oh my God. Ладно, револьверні кулі в мене. Я дізналась, коротше, можна так от плазміди вмикати, прикиньте. Вау. А отак зброю. Це ви мені розказали. <laughs> Так, ладно, пішли. Куди йдемо? Дебільчики там. Ще десь третій був. Ні?
Nothing. Just the trickster playing with eyes.
Все. Кого нема. Ух, я думала вже дарма, що... А, $1! О, ладно, $6. Нормально так обшукала. Так, а ну. Щось по звуку в мене гайки. А тут є щось, що я можу взяти. Ех, він не дострибує. Ладно. Ой, отут тут кульки. Ти був без зброї, да? Ладно. Пошльопали. О, до речі, а ну що мені зараз показує? Маленькі сестрички, ще дві. Торговий апарат. Ін'єкції Єви. Ладно, все окей, пішли. Обійдусь поки. Схоже, старий Персі знає, де знайти фотосканер. І людина, він наче не дуже чесна. Спершу дочекайтеся, щоб ти зробив те, що обіцяв, тільки тоді тикну ножем у живіт. Що мені робити з ним? То нічого, що я його вбила. Ой! Дурілка там бігає. Блін, а я мала його вбивати чи ні? От ти, Василева. Стріляють. Пошукайте контейнер на предмет трофеїв. Каже, о, гранатик.
Ще один гранатик. Все? Здається, всі мертві. Супер. Пусто. Осколкова граната. Поки не знаю, як тим користуватися, але мені то треба. Блін, там щось валяється внизу. Fuck. Доляри. Патрони. Стійте, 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 я все облажу зараз. Зарядити зброю зарядом. Ін'єкція Єви, аптечка. Супер-мега кульно. Ці двері поки ні. О, відкрились. Там, здається, татусь ходить. А ну, почекай-ка. Давай збережемось, може попробувати зараз татуся вальнуть. Дивіться, в мене є просто гіпнозувати татуся я можу. Ладно, я зараз збереглась. Це що там мені розстріл робить? Ага, там турель стоїть. Ясненько. А ми отак от. Чи це поки немає сенсу, вона мене зараз завалить. Ладно, давайте завантажимо останнє збереження, давайте поки сюди не йти. Закривайтесь, воротики. Так, тут ось ще патрони я не позбирала. Ну все, тепер ніби точно все зібрала. О! Я зможу зараз тут походити і забрати все-все-все. Вставати не треба. Ту малу треба якось завалити, яка в прошлому відео мені, в минулому відео мені тирки давала. Тут нічого нема? Нема. Зараз будемо слухати. Треба щось зробити Фонтейном.
Something must be done about Fontaine. While I was buying buildings and fish futures, he was cornering the market on genotypes and nucleotide sequences.
Поки я купував будинки рибзаводу, він освоїв генний ринок і послідовності нуклідів.
Rapture is transforming before my eyes. The great chain is pulling away from me.
Захват змінюється в мене на очах. Великий ланцюг відсувається усе далі. Можливо, пора нарешті потягнути за нього.
Give it
Ви не можете нести більше предметів, 9 аптечок максимум. От блін. Ладно. О. Прикол.
Тут десь татусь. Ай, блін, больно, дебіл. Тут мені треба й аптечка. Що робити, якщо я забула, як юзати аптечку? Дякую, що нагадали мені, у мене тут ще аптечка є в запасі. Де той татусь, блін? Я його чую, але не бачу. О, дуже круто, що я можу обшукати їх тут знизу. Ладно, давайте тут ще одну збереженьку і підемо зараз, бо якщо я... Ви чуєте ці звуки? Десь поруч великий папа. Зберігаємось і погнали валити папу. Так, F. А ну давайте спробуємо цю штуку. Загіпнотизувати татуся. Ух ти ж бляха. Не допомогли мені ці гіпнози татуся. Ух ти йоптать. Це він мені назад кинув той гіпноз? Ой, гайки! Це були гайки мені. Ой, я жива! Не знаю, яким чудом я вижила і не вмерла. А, вирубив мене просто зблизька. Блін. Так, щось я не поняла, що робить цей гіпноз татуся, якщо чесно. Ні, стоп, завантажити. Нічого з ним не відбулося, він мені його назад швирнув. Не знаю, треба почитати, мабуть, як ним користуватися правильно. Як це робиться? Ану, стійте. Як то робиться? О, питання. Не знаю навіть, що читати. Так, я нічого не поняла, як його ним користуватись. Загіпнотизувати татуся. Він маща цей татусь, блін. Йди в сраку, срань. Я беру плазмід і валю тебе плазмідом. Якщо ти мене не доб'єш до того часу. Почекай, почекай, у мене ще є вибухова картеч тобі.
Ай, він в мене чимось кидається, це якась граната, вона щас вибухне. Та йой. Що це таке? Ой, воно вибухнуло. Доляри. А де маленька дівчинка? Тут щось їздить. От ти, господі, куди я попала? Ей, мала, ти де? Чи то не мем? Я завалила... Ой, я, до речі, ці коробки заново не обшукала, я пам'ятаю. Я завалила татуся, а дівчинка десь здиміла. Це ще й був не то, щоб легкий завал. Я її не бачу. Татусь, де твоя мелка? Та блін. Так, а ну давайте зберегти. Може, не треба далеко його відводити, щоб вона була поруч. О! Відкинув. Так, він зараз умре. Або я. В принципі, одне з двох. Так, вона тут. О! Мала тут. Почекай, хай перепалає, бо, блін, я згорю. А, ладно, от. Так, я її буду рятувати. Все, easy, просто треба трошечки головою думати. Але мала десь зникла перший раз, або я її не бачила, вона за ним наче не бігла. Плюс Адам. Плюс Адамчик. Будь ласка. Доляри. О, це що, я тут когось не обшукала? Так, зберігаємось, будь ласка, мені дуже треба це збереження. Все, це було б секунда. Що я тут маю? Нічого. У мене, до речі, є на що витрачати Адам. Чи немає? Лють, приводить об'єкт сказ. Що? Кидає живі та неживі об'єкти назад. Мішень. Мені наче треба все і нічого одночасно.
Це, мабуть, покращення здоров'я або покращення Єви треба купити. Давайте здоров'я купимо, а то, блін, той мелкий розкидає мене в міг. А ну, де тут моє покращення здоров'я? Це не тонік? Непонятно. Фізичні тоніки, бойові тоніки, фізичні тоніки. О, і де ділось те, що я купила покращення здоров'я? Можливо, це не то. Ладно, коротше, поки щось нічого не понятно. Ну, як обично в мене. Я не винна, що ти вмер. Ти розібрав, розбив коробку, яку я мала обшукати. Боже, а це нормально, що вже пів відео пройшло, а я ніяк не можу звідси вийти? Чому ящики ці... Ой, зараз буде вибух. Та вибухайте вже, господи. Чи як це зробити? Боюсь підходить до нього, блін. Підемо в обхід. Зараз якось дуже під стіночкою тихенько. Оп, і не вибухнула. Вона вибухає тільки коли прям до неї підходиш. Ящик пустий. Ну, кудись я сьогодні просунусь. Як мінімум папу завалила. І сестричка, дві врятовано. Супер. Де то я? Це мені? О, я не знаю, як цим користуватися, але мені це явно треба. Мабуть, ще треба зберегтись перед входом туди. Так, ідем. О, тут теж є папа. Так, новий... А ну, що там в новому записі цьому? Я бачила сьогодні в доках один з контрабандистів грав у м'яч.
So one of the
Я задумалась, чому він у нього...
He surprised me because his hands were cut off during the war.
Тому що в нього руки були знівечені.
He was unloading the barge the other day when he was bitten from a sea slug.
Ще й з війни. Але нещодавно він розвантажував баржу і його вкусив молюск.
He woke up the next morning and he found he
Іншим ранком він прокинувся, виявив, що може поворухнути пальцями. Вперше за багато років запитала, чи зберіг він цього молюска.
first time in I asked him if he still had that sea slug.
Виявилося, що, на щастя, так.
As luck would have it,
В пошуках морської п'явки.
he did.
Угу. Зберігаємось тут. Зібрала все манаття. І йдемо папу гасить. У мене є ще загіпнотизувати татуся можливість? Ого.
А ну, у мене там були десь. А! Щось мене цей татусь зробить, блін, гайки мені. А можна якось сюди виманити, щоб на ньому бомба ця взорвалась? Ай, больно. Та, блін, він мене всю закидав ракетами. Го, штука ця зірвалась. Лікуємося. І ще лікуємось. Так, він палає постійно нібито. Ай-яй-яй-яй. Я ж насправді можу його... Я не можу запам'ятати, на яку кнопку у мене які протипіхотні, ніби не для нього. О, це ми краще вбив, блін! Блін, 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 я не була до цього готова. Це мало бути easy легко. І там ще якась тварина бігає за мною. Але вона так на цих мінках нормально підривається. А він гамнюк не йде на ці міни, які кидає мені. Щас я його завалю. Так, мені треба проконтролювати цю всю історію. 2. Протипіхотні не підходять. Кулі для автомату давай. 4. Вибухова картеч. Може йому осколкову гранату запульнуть? Вона йому нічого не дала. Ой, те аптечку використати треба. Не стріляйте по мені, дебіли. Я не встигаю відбиватися. Алай, дебіл. Так, він бігає з малою, це прекрасно. У, я вмерла. Та блін, ну що це таке? Я не маю вмирати. Як мені завербувати цього татуся? Блін, що мені зробити, щоб він підвис? Я не знаю, чи що з ним сталося. Загіпнотизувати можу. Загіпнотизувати татуся. Мелка десь пропала, до речі. Ой.
Татуся, дійди, бо щас помру, блін. Ой. Ця, прости господи, палає. Я щас помру. Протипіхотні мені не підходять. Це насправді, мабуть, один єдиний шанс, як його так легко вальнути. І де твоя мілка ділась? Почекайте, дитя пропало. Та ти можеш мене валить, дитя пропало. Де ділася дитина? Капець. Татусь завален і мілкої немає. Ох ти, йой, це ця. Прости господи, в мене мінами кидається. Та дай дитину знайду. Коротше, дитини немає, вона пропала. Треба перезапускати. Чому? Де вони пропадають? Вони йдуть від нього чи що? Я не розумію. Фу, я вже в стресі. Боже, в мене вже ніс чешеться, в мене вже все чешеться від стресу. Знайдіть фотосканер. Ну, що мені той фотосканер? Так, і потім на 3, 4. Йому це не допомагає, що він палає. Йому краще оці інші. Такі в мене були там не запальні, а які. Ой, він наближається, Аліночка. Рятуйся, блін. Так, сестричка біля нього поки що. Себе, блін, вали. А-а-а! Де він, боже? Мати рідна, я ще хоч трошки жива. Оця шваль мені заважає жити. Так, мала є. Поки що є мала. Все, вмер. Не бійся. Не бійся. Не бійся. Хух! Вбила. Хух! Жива. Хух! Слава Богу. Хух! Пройшло. Такі татусі, блін, ці жорсткі. Так. 48 долярів. Та, будь ласка. Зберегтись треба, бо це стрес такий, треш такий. І подивитися мене вже, мабуть, всі дівчатка. Да. Супер.
Пошла кудись мелка. Як ця штука, щоб вибухнула. Так, тут я ніби все вже позбирала. Там тільки турель у мене кидається. О, хорошо. Вау! Якісь штуки проститутка в мене кидає. А я тебе знаю, вообще-то. Ти вмер. Це ж я тут починала. Я ж там першого татуся щелкнула. Так, тут нічого, треба бігенько зараз все обшукати ще раз. Може, щось десь пропустила? Аптечку мені би. Ящики порожні.
It's Mama. Come on now.
Де ви говорите, Олені? О, почитаємо. Дорога Марішко, ми не знаємо, що трапилося з тобою. Люди Райана забрала тебе і сказала, що ти їм потрібна для порятунку захвату. Як може дитина врятувати ціле місто? Але я бачу, як ці дівчата виповзають з прорізів.
But I see these little girls crawling out of these vents, and I only wonder if you might one day crawl out of this vent and find me. We look for you, but if you find
Розпочати злам, так я не читаю поки що. У мене тут важкий злам.
number 7, the code to our room
Офігіти, який важкий.
533.
Офігіти прям не те слово.
Darling child.
Офігіти прям не те слово. Мені треба тут щось змінювати, немає на що. Є. Чікс. Чікс. І ще одну пряменьку, please. І ще одну пряменьку в іншу сторону. Yes. Прискорити потік. Дякую. І можу думати лише про те, що, можливо, одного разу йти виліз вентиляцію, як вони, і знайдеш цей лист. Ми шукаємо тебе, але якщо ти знайдеш, то приходь до нас сама. Кімната 7, на дверях 7533. Ми дуже сумуємо. О, хорошо. Так, 7533. Ще один запис. Ну, ось і почалося. Тімі взяли одну одразу після півночі. Тепер обирають, значить, Фонтейн або Фонтейнера. Ах ти, прости господи, я тебе не чула, дебіл. Гранатами падли кидаються. У
The code's 5380.
мене остання аптека. Малесенький нюансик з цією аптекою. Мені треба якийсь магазин чи що, де я тут? Торговий автомат мені треба. А це що? Вимкнути тривогу? Прикольдес. Так, тут я вже все облазила. У мене 0 аптечок. О, можу взяти, я думала, не візьму вже. Плакать почала.
Так, я ніби все обшукала. Вмерла дура. Дякую за доляри. Дякую за патрони. Це що таке? Панель вимкнення тривоги. Як її заюзати? Панель вимкнення використовується для скасування активної тривоги відключення роботів охорони, які прибули на місце тривоги. Використання панелі вимкнення коштує $20. Ясно. А хто мене засік? А, камера факанута, блін. Мінус 40 баксів. Так, зламати. А що в мене там по бабкам? Може б я так не перебирала, не розкидувалась грошима, точніше. Почекайте секундочку. О, дякую. Oh my God. Отак от, і отак от, і все готово. Я не побачила, що там була ця просто. Купити предмети. Мені треба аптечку. Але ладно, у мене скільки грошей насправді. Кулі для автомату, осколкові гранати, я їх не використовую. Револьверні кулі. Стандартна карта. Ладно, я таке знайду і без того. Протипіхотні. Так, треба десь зберегтись. Охорона нічого немає. Крут камера. Ух ти, господи. Так, тут камера, яка мене підпалює. Так, головне не забудь. Ага, тут взагалі-то всюди ці знаки, що камери. Я тут зберігаюсь. На цьому на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд. Всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.